Хотілося б сказати про книгу Герти Мюллер «Гойдалка дихання». Власне, це той роман, за який вона, наскільки я знаю, отримала свою Нобелівську премію. Та? І роман дивним чином пов'язаний з Україною, тому що події цього роману відбуваються на Донбасі, в післявоєнному Донбасі. Головний герой цієї книги – це німець із Румунії, який був депортований, як і багато німецького населення Румунії, депортований на територію Радянського Союзу, а безпосередньо на Донбас, де вони працювали, власне, в трудових таборах. І тому тут ніби присутня Україна, але вона присутня не дуже такому привабливому світлі, але це все, тим не менше, це цікаво, цікаво з точки зору і літератури, оскільки, власне, це видання, яке доволі оперативно з'явилося в Україні, дає уявлення про те, за що і чому дають Нобелівські премії, що сьогодні відбувається, скажімо, в тій такій німецькій прозі, і, власне, хто така Герта Мюллер, і тому що для німецького літературного простору це надзвичайно важлива персона, а в нас вона маловідома. Це з одного боку, а з іншого боку, це просто цікава книга, яку варто прочитати з огляду на те, що вона стосується таких от ніби болючих історичних моментів, пов'язаних з історією України, та, от, власне, післявоєнної України. Наскільки я знову ж таки знаю, Герта Мюллер кілька років тому приїздила в Україну разом з Оскаром Пастіором, який от є ніби таким прототипом головного героя, поет німецький. Вони приїздили на Донбас, власне, на ці місця, де Оскар, від імені якого ніби ведеться цей роман, і відбував, власне, покарання в трудовому таборі. І тому тут, з одного боку, вона доволі точно чи документально передає події післявоєнної України. З іншого боку, тут дуже багато якихось таких особистих, ліричних, приватних якихось речей, переживань і рефлексій. Тому, з одного боку, це, звісно, не можна трактувати як роман, скажімо, там, історичний, як соціальний, це не таборова проза, скажімо, Шаламова чи Солженіцина. А з іншого боку, таке дуже приватна картинка, дуже приватне бачення надзвичайно драматичних подій в житті людини, воно спрацьовує, і ти ніби починаєш в якийсь момент співпереживати разом з цим героєм, який опиняється посеред донбаських полів та навколо донбаських териконів і намагається там протягом кількох років вижити. Б'ється за своє життя, б'ється за своє минуле і за своє майбутнє. Тому книга не є таким легким читвом, вона не має захопливого якогось сюжету, це зовсім інша проза, вона більш в'язка, вона більш густа, більш така екзистенційна. І тому любителям серйозної літератури можна сміливо і без будь-яких упереджень рекомендувати цей роман.